Рятувальник Олександр Кшемінський показує, як правильно, а головне безпечно діставати з води людину, яка тоне. Про це він розповів під час брифінгу, який влаштували напередодні Водохреща, аби попередити надзвичайні ситуації. Адже вже завтра, за традицією, чимало людей буде занурюватись у воду.
В основному там 90% випадків вона панікує все, вона махає руками, вона може чіплятися за рятувальника. Щоб не було такого, рятувальник підходить ззаду її, до неї, або якщо вона, наприклад, до нього передом, він може його відвернути лице потерпілого, все рівно він має зайти ззаду, просто бере його рукою знизу. І от, наприклад, я в моєму випадку я беру правою рукою, підбородок вверх, щоб він тримався в ньому, і далі гребе.
Загалом у Хмельницькій області визначили 6 місць для пірнання у хрещенську купіль. Біля кожного за безпекою людей стежитимуть надзвичайники, медики та водолази.
Буде взагалом чергувати 24 рятувальника на 7 одиницях техніки. В цих місцях рятувальниками перевірено дно, там нема ніяких небезпечних, скажімо, сторонніх тіл, які можуть завдати шкоди людям, які відзначають свято Водохреща.
Тож, якщо під час пірнання комусь із людей знадобиться допомога, рятувальники нададуть її за декілька хвилин. Для цього у них є спеціальне спорядження та навички.
Насамперед почнемо це з рятувальних жилетів, які є на оснащенні підрозділу, які використовуються особовим складом, коли вони задіють плавзасоби. Далі в нас йде стандартний водолазний апарат, який складається з балону, компенсатора плавучості, з редукторів, октопусів, інфляторів, призначений для того, щоб водолаз спустився під воду і піднявся.
Перш за все, нам потрібно пересвідчитись, чи свідома людина, чи несвідома. Якщо людина не реагує, це свідчить про те, що вона без свідомості. Яким чином робиться компресія? 30 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так 30. Після того ви робите 5 дихальних рухів, якщо у вас є маска клапан захисний.
Якщо вирішили пірнати, краще заздалегідь підготувати свій організм до занурення у крижану воду, кажуть рятувальники.
Потрібно легенько розігрітися, тобто зробити якісь фізичні вправи. Розігріватися алкоголем категорично заборонено. В воду потрібно заходити поступово. В воді перебуваємо ми недовго, максимум 1-2 хвилини, щоб в нас не було перехолодження. Категорично забороняється занурюватися в крижану воду людям, які мають серцево-судинні захворювання. Якщо ми вирішили занурюватися, що з собою ми беремо? Купальник, беремо комплект сухого одягу, рушник, беремо з собою зігріваючий чай і змінне взуття.
До слова, поблизу місць для занурення ДСНСівці розгорнуть також пункти обігріву. Там можна буде перевдягнутись та випити чаю. Вони розпочнуть роботу від сьогодні з 19-ї години та працюватимуть впродовж доби з урахуванням комендантської години. Усіх охочих зануритись у хрещенську купіль просять звернути увагу, що місць для купання облаштовувати 19 січня не будуть. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.